No.
Всім привіт! Мене звати Ксенія, нічого не змінилось. Хоча що зараз ми їдемо в потязі.
No. No, I found a different. No. Mom, look. Mom, look. It's a difference.
Ми їдемо в потязі з Віндзора в Торонто. І там же ми будемо сідати на літак і летіти до моїх батьків в Іспанію.
This one's going this way, and that one's going that way. Daddy.
А, потяг у нас о п'ятій сорок ранку був.
Daddy. This
Тобто прибуваємо ми дуже-дуже рано, о десятій, майже одинадцятій, да, в Торонто, а літак у нас о восьмій вечора.
and this one is different.
Так що буду розважати якось дітей, будемо щось робити і буду вас здесь знімати і розповідати, що і як я все робила, документи, які я оформляла для дітей для виїзду. В принципі, всі все це знають, але більш трошки бюрократії вам розкажу.
And
Так от їдемо, розважаємось. А, чи є тут інтернет в потязі? В принципі, він є, але він в мене не працює, але мені він не сильно потрібен. Чимось дітей я завадила. Тут можна купити собі кави, поїсти в потязі. Трохи дорожче воно коштує, ніж всюди, але, в принципі, можна собі дозволити, знаєте. Кава, ух твою ж дивізію, Сара, ну, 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 розірвала мені альбомчик.
five, six, seven,
Вона любить фотоальбоми дивитися. А, вот.
and
А, кава коштує маленька, ну, звичайного формату, тут одна, вона одна, три п'ятдесят. Ну, так що не так вже дорого. А, вот. Взяла їм їжі, звичайно, банани, мала любить огірки, йогурти.
Mom, I don't see this.
Таким чином. Ми приїхали на їхній Ж Д вокзал. Ну, Ж Д вокзал як Ж Д вокзал. З Віндзора це зайняло нам трошки більше чотирьох годин. Все дуже, в принципі, комфортабельно, нормально, спокійно. Малі теж спокійно, нормально. Туалети чудові, прекрасні, є де пеленати дитину. Але я зрозуміла, що в Україні теж потяги прям неймовірно круті зробили. Розкажіть мені про це. Коротше, такий цікавий прикол. Ми тут ідемо з малим, намагаємось вийти, щоб в парк пройтись, тому що у нас багато часу. І ми йдемо по таких от переходах. І тільки зараз я реально зрозуміла цю тему, коли говорили, що в Торонто дуже багато таких переходів. Там їх реально уйма таких skywalk вони називають, тому що ж взимку в них холодно. От. І для того, щоб собі нічого не відморозити, в принципі, да. Ну, що я вам скажу, я так дивлюсь збоку, да? Ну, небагато набудовано. Виходить, типу, таке ж саме, як і в Пекіні, як в Шанхаї, як в Нью-Йорці десь таке ж саме приблизно. Ну, місто як місто. Звичайно, нашим людям, які приїжджають е, з, З Києва це дуже незвично. Ну, малий, звісно, він дуже в захваті, йому все цікаво. Yes, honey, but we're not going there. Вот. Малу я пришвартувала в колясці. Е, Я лечу до батьків в Іспанію. Е, Я, в принципі, могла взяти з собою маленьку валізу, ручну валізу, але я вирішила нічого не брати, і в мене в цілому один рюкзак шкільний малого з речима трошки, і один такий оцей малесенький тут. Ну і моя така, така сумка з документами. Тобто і все, більше ще взагалі нічого. Ем, вот. Якщо щось треба, то я вже там куплю. Вот. А зараз ми будемо трохи гуляти в Торонто. Е, трохи у нас є часу. Хочемо піти на майданчик. Так, ідемо далі. Я вам так скажу, ви йшли, йшли, виходимо, і тут одразу оця от C N N Tower. Так, не одразу на виході. Ну вона, звісно, так рухається. Таке враження, що вона рухається. Да, з цими хмарами. Ну, така вона здорова. Здорова, де моє дитя? Do you like it?
Mom, this is David's house.
Do you like it? Ну, воно таке, типу, ніфіга собі. Височеньке. I'm making a video. Why are you here? Ну, так, ми гуляємо, відпочиваємо. Ми зараз біля, біля Харбору, це набережна, да? Й- Моя думка про Торонто, я багато, ми, звичайно, ніде не ходили толком, але мені він нагадує Китай. Ем, не із-за того, що тут є багато китайців, ні, а сам стиль будівель взагалі. Тут, наприклад, за мною можна зрозуміти, це як, знаєте, це як старі будинки, це як стара Оболонь називається. А отут вже сучасне, отак от. І, в принципі, вони надалі, от, наприклад, там ще далі, да, вони будують, будують, і все в такому стилі. І в Китаї всі такі будинки, і вони тут один на одному, тут вони всі наліплені. Е, іноді трошки це також нагадує мені Сан-Паулу, Бразилію, е, де куча цих пов- багатоповерхівок, да, і вони всі такі малюсінькі, такі худюсінькі, і вони всі поруч, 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 їх дуже багато. І тут десь так, да, коли в нас воно будується таким от, як цілий мол будинків, да, цілий такий проект Ж К, тут такого немає, тут от такі от просто типу свічки, да, свічки такі стоять. В принципі, тут дуже гарно, дуже приємно, е, особливо зараз тут біля річки. Але от відверто кажучи, я не уявляю, як тут повинно бути паршиво взимку. А от просто це все просто Перекриває, знаєте. Навіть як би класно не було. А от за мною ця C N Tower, вона, мені здається, це як Ейфелева вежа, коротше, її всюди видно. Ти зна- знайшов велик. Ну, хтось залишив, діти граються, мабуть. Е, от, і от, в принципі, воно так класно, да, але якщо подумати про цю погоду, яка взимку, що тут набагато холодніше, ніж нас в Віндзорі, і говорять, що тут задувають просто так страшенно, то, звісно, Торонто одразу не дуже мені подобається. Вот. Але, ну, класно зроблено. Ну, як я маю зроблено, причосаний, знаєте, як говориться, да? Причосаний е, такий city, да, місто причосане, чисто. От я, наприклад, я стою, да, тобто немає тут нічого, ніякого бруду. О, за мною трамвайчик поїхав. А й бомжі, е, ну, звичайно, тут більше бомжів, але на нас тільки що е, ми побачили, виходить, одного під Tim Hortons спав, інший зайшов в туалет і там щось дуже довго мився і кричав. Ну, тут вони, звичайно, є, вони тут повинні бути, тому що все ж таки це Торонто, це не наш Віндзор двісті тисяч, менше за Троєщину. А, ну, подивимось далі. А, ми ще тут прогуляємось, е, є де завжди пройтись. В принципі, дуже багато тротуарів місто, і мені здається, теж дуже пішохідне, мені, і багато автобусів я постійно бачу. Мені не здається, що тут треба мати особливо ж машину. Бо якщо, ну, або може треба, якщо ти там живеш десь дуже далеко. Але от як ми тут, знаєш, ну, йшли з Лео, постійно трамвай, постійно автобуси йдуть, тобто і маленькі автобуси, Лео ще сказав: "Ой, мінібас", типу маршрутки. От, скоро будемо, в принципі, вже рушати на ем, м, цей train up. Це типу як потяг теж up називається, який їде до самої, рушить до аеропорта. Вот. Так що вот так от. Let's go.
Hold my hand. Hold my hand.
Hold this stroller. Where does go this train?
To airport.
О, так що ми зараз їдемо в аеропорт.
To take the airport.
Yes.
A A play.
And how to call this train? How to call it?
A
Up.
up train.
Up train. Це називається up train. Це ми їдемо до аеропорта.
І що, ми вже в аеропорту. Така, звісно, собі ситуація. Нас відмінили, не відмінили, боже мой, не дай Боже, а, нас затримають рейс на дві години. Але дуже позитивний такий момент. Нам дали ваучери по двадцять баксів на кожного, нас троє, щоб ми тут щось поїли, собі перекусили. Зараз ми йдемо до наших воріт. Коротше, до хрена часу я тут буду проважати, проводити, точніше, зі своїм малим. Він хоче в туалет, шукаємо туалет.
Up, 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 the keys up, up.
Yeah, we're looking for. Ми шукаємо, де наш тут цей.
Mommy, hold on to this one.
Причому скажу така порада. Перед тим, як іти е, до гейтів, якщо ви з дітьми, перевірте точно, що він хоче в туалет. Тому що посередині того, як йти так далеко, в мене малий захотів в туалет. А йти дуже-дуже далеко. Так що він кричить "Папа, wait". А що я вам хочу сказати? На Up е, цей train за дітей платити не треба е, до дванадцяти років. Тобто вони, діти, поїхали безкоштовно. Leo, who wants to go to the bathroom? You or me? Leo, let's go. О, так, хтось хто хоче в туалет дуже сильно. А вот, ну, на потяг ми купили за п'ятдесят чотири бакси. Е, Це о п'ятій сорок зранку був, так рано. І я вам скажу, мені дала подруга наводку, е, що по вівторкам вони роблять десять відсотків знижку. Тобто я купила, купувала вівторок і десять відсотків знижки отримала ще на квиток. За трьох в мене вийшло з податком дев'яносто баксів. А, вот. Ну, тобто в мене мала дитина шість років, і інша в мене на цих, на колінах, на lap вони називаються. А, вот. І м, в потязі нам е, надали класне місце, тому що, в принципі, було вільно. О, Господі! Are you okay? О, Господі.
I'm over, over here.
And now look your hands, how dirty they are, huh?
Wait this. Wait this.
Only this? Ну, отак от нам весело. Буде у вас веселе відео. Леонардо, stop. Stop. It was not enough. Один раз не вистачає. Рибка ти моя Дорі. А, вот. Ем, ну, надали, тобто, класне місце, тому що, в принципі, було пусто, я це вже сказала. Stop! You will hurt yourself. You will hurt yourself. Ти собі ще раз зашкодиш. Ні, ні, бляха, пацани. Слухайте, в кого пацани маленькі, як з ними жити далі? А, скажіть мені? Ні. Так, продовжую. <laughs> А, скажу вам так ще. У нас пере-, м, пересадка буде в Мюнхені. Повинна була бути чотири години, але буде дві виходить, тому що на дві години у нас літак запізниться. Сподіваюсь, що Приколів, типа, не буде таких, що взагалі я не встигну на інший літак. Е, вот. У мене таке вже було один раз, і мені е, компенсували тим, що дали новий літак, новий цей You trick me?
Mama, I I trick you. Mommy, I trick you. Yeah.
Окей, мене обдурили. А, вот, що виходить, мені компенсували, мені дали і готель, і новий квиток. Так, а зараз. Боже мій. А, все, нам треба на цей, на ліфт. Я з маленькою коляскою, яка от йде у мене в літак. Взагалі ми якось, типа, енергоекономно склалися, скомпактилися з малими. От, тому що всі ж такі ж на велис... Bless you, правду, на великих валізах, а ми от з такими маленькими речами. Коротше, це була частина номер один. Як буде далі, буду далі розказ... розказувати. До нових зустрічей!